У минулому випуску ви почули, як потрапити до Бельведеру за 0 євро, де є безкоштовні оглядові та як зекономити на транспорті. Ну а сьогодні ви побачите, як дістатися до ще однієї безкоштовної оглядової та де з'їсти захер не за всі гроші світу. Let's go!
Ну що, добрий ранок. Зараз виселяємося і відправляємося на сніданок.
Заноні і Заноні – це кафе з великим вибором морозива, проте тут є і сніданки. Моя яєшня коштувала 4,60. Далі я їду до Шенбурну.
Так, ну що, я знаходжусь біля Шенбурна. Це болюча точка майже кожного бюджетного туриста, але сам парковий комплекс та безкоштовний, безкоштовний. Тому ми йдемо дивитися на австрійський Версаль. До речі, Шенбрун – це літня резиденція династії Габсбургів. А також, я казав, чим відрізняється літня резиденція від зимової. Зимова резиденція, вона в таких холодних кольорах, вона біла, там різні пастельні тона. Тут жовтий.
Шенбрун є ще одним комплексом, для якого натхненням став Версаль. Тут обладнано понад 1500 кімнат, 190 приміщень здаються в оренду приватним особам, а туристам доступні лише 40. Також тут знаходиться найстаріший зоопарк в Європі. На території Шенбурну знаходиться ще одна безкоштовна оглядова. Звідси не видно центр Відня, але можна помилуватися краєвидом на спальні районі міста та на сам палац.
Я, звісно, розумію, типу, що краєвиди самі себе не знімуть, але... А я не думав, що так високо знаходиться та оглядова. Ну що? Дивіться, як красиво. І тут теж красиво. Ну, позаду мене там якийсь, не знаю, супер luxury ресторан. А це безкоштовний краєвид на Відень. Ну, на райони Відня. Центра тут не видно. Тільки якщо ви трішки спуститеся, буде трошечки, трошечки видно сам центр міста. Ну, от зовсім мало. Якщо вам хочеться подивитися центр міста, то там інші оглядові є і безкоштовні теж, я показував. Боже, радуюсь, як мале дитя, я так давно білок не видел. Привіт!
Привіт! У мене нічого нет, у мене навіть нічого нема, щоб тобі дати поїсти.
Альбертіна – ще один безкоштовний музей до 19 років включно. Але якщо вам вже є 20 і у вас в кишені є 18 євро, постає вибір між Бельведером та Альбертіною, обирайте друге. Не пожалкуйте, тут і графічні картини Дюрера, Рембрандта, і картини Клод Моне, Малевича, Пікассо і не тільки, а також шикарні інтер'єри.
Так, у мене друга спроба потрапити до скайбару. Нам сюди. Ви розумієте, що я тільки що за безкоштовно подивився на Відень з супердорогого бару. Я вважаю це просто геніально. Користуйтеся моїм лайфхаком, підіймайтеся на руфтоп-бари в містах, але не вночі, а вдень, тому що вночі вистраюються черги і стоять вже і бронюють столики.
Де з'їсти торт Захер не за всі гроші світу. Кондитерська кондитер. Захер 4,60. Де випити віденську каву? Кав'ярня Альтвена. Моя кава коштує 2,70. Український Відень. Церква Святої Великомучениці Варвари. Тут проводять літургії греко-католики різних національностей, але основною громадою є українська.
У мене, як завжди, якийсь облом. Я знаходжусь біля церкви Святої Варвари. Це, мабуть, найукраїнізованіше <laughs> місце у Відні. А також тут пам'ятник Івану Франку. Але це все на реконструкції. На жаль. Ні, ну це не на жаль, це класно, що реконструкція, але ну хотілося б побачити це все.
Іду для вас знімати фінальну частину. А тут просто людей. Я не знаю. Дуже багато. Тому, друзі, правда. Приїжджайте у місто десь о 7, ну о 8 ранку. Тоді ви встигнете насолодитися містом, а не оце. Ну що, закінчився мій вікенд у Відні, і загалом я витратив 49 євро 55 центів на житло, їжу, проїзд та розваги. Тобто це можливо у Відні витратити всього 50 євро за 2 дні. Якщо вам подобається контент про подорожі, то welcome to my channel, my friends. Ну, а я з вами зустрінуся вже у наступному місті. Bye!
Усім агой, і я роблю анонс наступного міста за 50 євро. І це Прага.